Колишній, нова пасія, діти і відпочинок. Ситуація, подивіться, будь ласка, збоку на неї. Є, коротше, колишній чоловік і двоє дітей 14 і 13 років. Колишній сказав, що хоче поїхати з дітьми на тиждень у відпустку. Я погодилась. Виїжджають вони завтра. І сьогодні я дізналася, що з ними їде ще й його нова дівчина. Вона молодша за нього на 15 років. Мені ця ситуація не подобається, бо я не хочу, щоб діти були свідками цього траходрома, бо ясно, що дівчина їде не пейзажі фотографувати. Я маю рацію чи просто накручую себе? А мені цікаво, ну, типу, а якщо б в них різниця була, там, я не знаю, вона молодша, там була на рік або старша за нього, ну, що вона, інші теж не, ну, інші там вже не такі молоді і їдуть пейзажі фотографувати, чи що, я щось не дуже розумію. Що за дискримінація за віком, я щось не зрозуміла.